Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок і квіти, які заплітали в віночок. Український віночок – це оберіг, символ святості, краси, нескінченності роду. Діти, давайте пограємо гру «Впізнай квітку», тож слухайте уважно. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку як ромашка, вірно. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Вірно, малята, це соняшник. Що за диво дивина, в житті квітка є одна, палає, мов ліхтарик, червоний кептарик. Це мак. Синьоока чарівниця, часто в полі вертиться, де вінки вона спліта, пшениці ростуть і жита. Так, малята, це волошка. Струнка, висока барва, щоб надія не в'яла, квітне роду берегиня. Це, малята, мальва. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Що це за квітка? Вірно, діти, це чорнобривці. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукеночку одягнуть весняну днину. Це барвінок. Щоб душа і думка були чисті, зацвітав жовтенький, духмяний, так, це любисток. А ця квітка, як троянда виглядає, щоб була любов, була гармонія, у віночку виграє. Це квітка півонія. Куди вітер несе, приживеться і цвіте. Це квітка деревій. Росте на луках квітонька дрібна, дала їй сині очі, ненечка весна. Вірно, малята, це квітки незабудки. Точок плітали ці квіти, які ми відгадали. А ще можна було б плітати квітки, які знаходили на лузі, в полі дівчатка. Діти, зробіть опис квітки за вибором. Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на вроду. До нових зустрічей, малята. До побачення!